Чи ефективно проводиться наразі антитерористична операція на сході України?
Ну, загалом можна сказати, що не дуже. Оскільки зазвичай на нас зараз військових відправляють без відповідного спорядження, без бронежилетів, що всі зараз люди купляють добровільно. Вчора ж відправляли так само нас військові з Вінниці, да? Ну, там половина людей буде споряджена амуніцією, решта половина буде йти, можна сказати, на відкрито без захисної техніки. Ну, це не відповідно, потрібно мати якесь відповідне матеріальне забезпечення, мати базу, тоді вже проводити. А питання, куди ці всі гроші йдуть, що виділяється державою, це вже інше.
Треба було починати робити скоріше, зразу після Майдану, а не в тюльку травити.
Ну, як вам сказати, я там не був особисто, але судячи з того, що вони так трішки задовго затягнули з ним, вони б могли їх, тих терористів, в темпі скоренько ліквідувати і все.
На думку мою, ні, не ефективно. Вони щось дуже то тягнуть довго.
Ні, абсолютно неефективно. Мені здається, що наскільки неоднозначно, що навіть боляче за тих людей, які там страждають, які погинули. І, власне, вже до цього часу треба було визначитися, ну навіщо там ті люди, чому вони гинуть, чому не захищені до цього часу тими бронежилетами, тим всім, що мало просто сучасний солдат цього разу в цьому житті мати.
Ти думаєш, так?
Їм краще, їм видніше.
Ой, тако більш-менш ефективно.
Наразі.
Ефективно. Поки що ефективно. Найби швидше тільки робили.
Ну, не можна швидко. Так швидко не можна, а постепенно. Ну, що тоді?
За 2 неділі зроблять, може. Відкриють.
Добре, я би не випустив ні одного.
А я би теж не випустив.
Ні одного.
Найби всі сиділи.
Закрити границю, їх всіх там повибивати і все. Так як вони наші.
Якщо вам особисто або комусь із ваших близьких довелось приймати участь в цій антитерористичній операції, як ви відреагували? Тобто, чи погодились би на це чи ні?
Я б погодився, але все-таки знову ж таки двозначна така якась політика. Мені здається, що уряд, навіть оцей, який зараз уряд, він неефективно веде місію щодо того. Ну, напевно, не можна жертвувати своєю нацією, своїми людьми, своїми, тим паче молодими людьми. Чому по сей день не визначили, яка наша армія, навіщо ті молоді солдати, чому їх беруть, чому може, контрактники, чому от вже в цьому часі є багато армій, які найманці, хоча б, може, так би це вирішувалося питання. Ну, так.
Я думаю, що швидше би відпустила, адже є обов'язок перед Україною, перед державою, хоча дуже би важко було це зробити.
Ну, треба ж ти охороняти.
Але треба якісь робити роботу, так сказати. А не ті стріляють, а ми чекаємо. Треба команди якоїсь, без команди військо гине.
Я думаю, що погодився би.
Погодився би. А хто ж, як не ми? Хто за нас буде? Як треба буде, поїдемо.
По-любому, я сам би пішов, якщо би так нагально потреба було. Це ж наша країна.
Скажіть, будь ласка, ще, якщо б комусь із ваших близьких доводилось брати участь в цих військових діях на сході України, чи відпустили ви б їх туди?
Ну, то ж захист вітчизни.
Нема кого відпускати, нема таких, щоб відпускати. Хіба внуки, на внуки вчаться, то ще таке.
Якби молодший був, сам би пішов.
Так.
Які вже літа не дозволяють.
Яким чином будуть розвиватися стосунки між Україною і Росією після припинення військових дій?
Ну, натягнуть. Натягнуть. Ну, але ми без них нікуди не дінемося, наші люди там працюють. Ну і вони без України, я думаю, що не дуже так і згодні прожити. Ну, будемо бачити.
Та вона на Росія завжди була диктатором, вона й буде. Вона буде давити у всіх відносинах. Це вже, я це знаю добре.
Я думаю, що може все якось загладиться, можливо. Врегулюється. Врегулюється все. Може, все стабілізується, як було раніше. Ну так вже не буде таке відношення, як мирне між нашими громадянами і їхніми, але думаю, що все буде нормально.
Добре, дякую.
Ну, якщо, думаю, якщо повернуть Крим, можна нормально спілкуватися, але тільки на рівних, як скажуть, на рівних правах, щоб вони не вважали нас як за якихось там українців нижча, там, не знаю, нижча раса чи як, я не знаю. Вони, коротше, вони кажуть, що такої, як росіяни кажуть, що такої нації, як Україна, немає. А вона є. Розумієте, це вони від нас вийшли з Київської Русі. Розумієте? І тому, якщо вони повернуть Крим, перепросять, віддадуть всі ті збитки, які наша держава понесла. Можна щось розмовляти з ними і спілкуватися. Але тільки на рівних.
Ну, як, тут важко сказати, адже торгівельні відносини не завжди були і будуть. Якщо говорити про суто економіку, ну, звичайно, вони будуть. Але якщо говорити про політичне партнерство і в такому плані, ну, звичайно, тут потрібно стримуватися і уникати якихось таких близьких контактів.
Повинно би бути добре. Зв'язки треба з Росією налажувати, щоб добре Україна жила.
Так що, Україна не буде жити?
Ринок
Україна буде жити і без них. Як вони отак напали, як ти, обзивають нас фашистами, всяк, то вони самі фашисти.
буде.
А не обзивати людей.
Бандерівцями. Я.
А самі напали, як ті фашисти. Та й з ними ще добре живе. Нічого, без тої держави обійшли бися. Яке того з часом, не зараз. Що ти говориш?